Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Ми з вами зустрічаємося на YouTube-каналі «Погода з Наталкою Діденко». Як завжди, запрошую усіх, радьте своїм друзям, знайомим, підписуйтеся і будемо тут тепло гуртуватися, говорити про погоду і взагалі про наше з вами українське життя. Сьогодні у нас вівторок, 4 листопада. Погода різна в Україні. І якраз ми поговоримо, що буде впродовж дня загалом в Україні і у кожному регіоні зокрема. Ну, одразу хочу сказати, що до нас завітав атмосферний фронт холодний, тому певні зміни в погоді, я думаю, ви вже всі помітили. Ну, у Києві та точно, бо вчора був чудовий день, хоча й вітряний, але сонце, дуже тепло, а сьогодні похмуро. І десь іде, десь іще буде йти невеликий дощ, і температура повітря знизилася, словом, усе за прогнозом. Отже, сьогодні, 4 листопада, у західних областях України очікується погода неспекотна, десь плюс 8, плюс 10, плюс 8, плюс 11 градусів, на Закарпатті трохи вище, і місцями дощ. Тому, будь ласка, не забувайте парасолі, відповідне взуття, хоча ще не дуже холодно, але все ж треба вже потихеньку перебудовувати свій гардероб, і що особливо я, наприклад, не люблю, але кожного року два рази на рік роблю, це така кардинальна рокіровка <laughs> речей у шафі, прибирання літні речі під стіночку, зимові тепліші речі ближче на очі. Отже, західні області України, всі одягаємося, беремо парасолі, дощовики, грибникам ми вже заздримо, у кого є можливість погуляти по лісу і знайти там гриби. Словом, погода хмарна, волога і не дуже тепла. Подібною погода сьогодні очікується і у північних областях України. Нагадую, це Житомирська, Київська, Чернігівська та Сумська. Максимальна температура повітря також десь плюс 9, плюс 11 градусів. Дощ торкнеться також і північних областей України. Тому тут хмарно, вогко і також така, знаєте, як ми кажемо, зниження працездатності при такій погоді, можливо, настрій такий не дуже, бо хмарно, але погодьтеся, що ще дуже багато трави, зараз дуже красиво виглядає це жовте листя у зеленій траві, це є пісня «Жовтий білий сніг на зеленому листі», а в нас жовте листя на зеленій траві. Переходимо далі. Східна частина України. Тут буде значно тепліше, десь плюс 11, плюс 14 градусів. Опадів не передбачається, бо на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині антициклональний характер погоди. Тому тут з погодою такий синоптичний комфорт, я б сказала. Центральна частина України, вона така одна з наймасштабніших, тому тут погода дуже часто неоднорідна і нестабільна, як сьогодні, наприклад, бо на Вінниччині, на Черкащині, подекуди у Кропивницькому з районами Також, ну, можливо, частину Полтавщини, там західні райони зачепить цей атмосферний фронт, тому місцями дощ. А на Дніпропетровщині, наприклад, опадів не буде і, можливо, навіть будуть сонячні прояснення впродовж дня. І максимальна температура, відповідно, також неоднорідна у центральних областях. Від 9 градусів до 14 градусів. Ну, зрозуміло, що найпрохолодніша Вінниччина, вона найближче до тилу холодного фронту, і Дніпропетровщина, яка перед холодним фронтом ще поки що перебуває у порівняно теплішій повітряній масі. Південь України. Також погода неоднорідна, бо на Одещині сьогодні і збільшення хмарності, і місцями дощ, а на решті території південної частини переважно без опадів. Ну і, звичайно, тут найтепліше. Плюс 11, плюс 15 градусів, в Криму до 16-17 градусів вище нуля. Що сьогодні у Києві? У вівторок, 4 листопада. Ну і самі ви вже бачите, можете спостерігати, хмарна погода, яка, так, знаєте, давить на сон. Ось, будь ласка, ви можете спостерігати. Ну, але ви не думаєте, що кіт Тарасунь спить. Це у нього така манера аналізувати синоптичні процеси. Але загалом сьогодні в Києві, як я вже сказала, буде хмарно, місцями дощ і температура повітря близько 10-11 градусів тепла. Не так страшно, але вчорашні, наприклад, там 14 були, чесно кажучи, приємніші. Ну, ось така синоптична ситуація, атмосферний фронт на, скажімо так, на правобережжі, а на значній частині лівобережжя антициклональний характер погоди, тобто така неоднорідна погода, нестабільна. І, звичайно, це і листопад, і стрибки атмосферного тиску, і хмарність. Все це може впливати на наше здоров'я, самопочуття і загострювати серцево-судинні хвороби, але також ви знаєте, що, наприклад, хто має проблеми там з шлунком, оцей, як ми кажемо, шлунково-кишковий шлях, цей, то також на осінь відбуваються часом загострення. Тому звертайтеся до лікарів, записуйтеся в черги, дзвоніть своїм знайомим лікарям, але, звичайно, щоб дбати про себе, треба завжди звертатися винятково до спеціалістів. Звичайно, приємно попити ромашку часом, це дуже добре, чи там м'яту як заспокійливе. Дуже багато зараз люди цікавляться такими народними засобами лікування. Хтось, можливо, через брак коштів і не має доступу до таких, ну, нормальних ліків, які справді можуть допомогти. Але все ж таки не варто захоплюватися цими народними методами лікування. Ну, принаймні, діагноз треба все ж таки, щоб встановив спеціаліст-лікар. Ну, не дарма наші лікарі вчаться чи не найдовше із усіх професій, потім дуже довго здобувають досвід. Все ж таки, давайте з повагою ставитися до освіти, до знань і до наших прекрасних, переважно все ж таки, спеціалістів, як би ми там не бурчали. Тому ясно, що За такої погоди може бути, як я вже сказала, і поганий настрій, а поганий настрій, він загалом впливає на загальне самопочуття. Ми переживаємо, нервуємо, ми взагалі живемо зараз в постійному стресі в Україні, бо в Україні війна, не забуваємо про це. Але все ж таки давайте озиратися навколо і брати і від життя, і від навколишнього цього нашого середовища хороше, позитивне і сонячне. Бо така людська натура. Ми дуже швидко погано, на щастя, забуваємо, залишається в пам'яті лише хороше. Тому ще раз повторю про хороше. Сприятливою сьогодні буде погода у східній частині України, на Дніпропетровщині, у більшості південних областей і в Криму. Тут тепло і без опадів. Також сприятливою, але з дощем та такими осінніми елегійними хмарками буде погода на заході, на півночі і на значній частині центральних областей. Чому я сказала сприятливою, говорячи про хмари і дощ? Ну, справді, поки що температура повітря нормальна, комфортна, немає мінусів, навіть наближення до мінусів. Але буквально одним реченням хочу сказати, вас так зорієнтувати. Це орієнтовний прогноз попередній, я на цьому наголошую. З 11-12 листопада, будь ласка, підготуйтеся до різкого похолодання. Про всяк випадок, не треба панікувати, так би мовити, але підготуватися треба. Як це зробити? Ну, як я вже казала, підготувати ближче, підтягти теплішу одежу. Дорогі водії, не легковажте і не тягніть із записом в СТО, тому що треба все ж таки, хочете ви чи не хочете, а гуму треба міняти вже на зимову. Ще раз усім величезний привіт і від Тарасуня, і від кицьки Тасі, яка десь там в іншій кімнаті, і також вам палко передає привіт свій пухнастий. І, як завжди, побачимося на моєму YouTube-каналі «Погода з Наталкою Діденко». Ще раз нагадую, сьогодні місцями дощ, захід, північ, частина центру, схід, Дніпропетровщина, більша частина півдня без опадів, а орієнтовний прогноз з різким похолоданням з 11-12 листопада. Всіх люблю!